Сильніше. О! Ще сильніше.
Зовсім нещодавно Ігорчику виповнилось 2 рочки. Хлоп'ян знає на пам'ять і впізнає усі марки машин. Понад усе любить футбол та автівки, тому коли непосидючий малий почав скаржитись на біль у спинці, батьки стривожилися. 2 місяці лікарі переконували, у малого сколіоз і порадили масаж та море, та це малюку не помогло.
Дуже вже було видно, що він сутулий, і дуже було видно, що він втомлюється. Він вставав, він трошечки побавився, він знов лягав на ліжечко: мама, я ляжу відпочину.
10 липня Ігорчику стало зовсім погано. МРТ підтвердило жахливий діагноз – пухлина в спинному мозку. Врятувати хлопчика може тільки операція, та її зробити можуть не всі лікарі навіть за кордоном.
Нас відмовилися оперувати
В Україні, я так розумію, чи в Варшаві?
в Варшаві. Коли ми запиталися, чому, нам сказали, що є дуже великий ризик, що дитину паралізує повністю.
Позбутися пухлини можна у Берліні, але за 60 тисяч євро половину суми вже назбирали. Продали автівку, просили у родичів, давали знайомі. Тепер сподіваються тільки на вашу щедрість.
То, ну, хоча б для старту, щоб спочатку стартанути вже туди, от, то ще хоча б там 30, ну там ще плюс 2, я так думаю, там на дорогу, там на це от, щоб було. Ну а там вже, якщо вони там будуть так подальше, треба буде ще якісь кошти, ну то тут вже буде далі продовжуватися збір коштів.
Ігорчику щодня стає гірше. Правою ручкою хлопчик вже практично не володіє. Вночі маля капризує, спить тільки на бочку. Вдень майже не бавиться, але попри все не втрачає своєї дитячої радості і з захопленням розповідає про подорож на море і про те, як вчився плавати.
Шух, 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 да.
Важко плавати? Чи ні? Болить, та?
Поїдеш на море? Горчик?
Я ще хворий.
Хлопчик може одужати. Для цього потрібно лише трішки допомоги вашої. Адже згадайте, саме телеглядачі рятували неодноразово дитяче життя. Ірина Папірник, Роман Миленький. Головні новини Львова.